Загальні збори перед камерою. В знімальному павільйоні телебачення громади зібрався колектив підприємства. На місці гостей – депутати міської ради. Приводом для такого формату зустрічі стала кризова ситуація. Через зміни в законодавстві з 1 січня технічні працівники підприємства будуть отримувати 6 тисяч гривень на руки.
Заробітна плата працівників медіа, особливо от таких, як ми, комунальних, вона дуже сильно зарегульована. І для того, щоб виплатити заробітну плату, це мають відповідні комітети, Кабінет міністрів, закон України, ще інші різні, колективний договір, галузева угода і маса документів, які регулюють розмір заробітної плати. От те, що стосується технічних працівників, надбавки за складність та напруженість та за інтенсивність, вони виплачувалися по наказу 188 Комітету з питань телерадіомовлення. Нарахування заробітної плати може відбуватися тільки оклад, а оклад технічних працівників 3900. У зв'язку з тим, що ці 3900 вони не дотягують до мінімальної заробітної плати, є єдина надбавка – це надбавка до мінімальної. Надбавка до мінімальної передбачає грязними. І на руки працівники отримують 6 тисяч гривень.
Присутні депутати представляли наглядову раду підприємства та профільну депутатську комісію.
Я, на мою думку, про того, що ми можемо, не можемо, воєнний є мислі по поводу наказу 188 ми,
Секретар ради є куратором телебачення громади. Так Ігор Чугунніков побачив вихід з ситуації у залученні реклами.
15, 20, 30 тисяч. Ми говоримо кошти у нас мають але влітку через низьку заробітну плату, через переїзд.
Водночас Ольга Годовенко пояснила, що під час воєнного стану рекламного ринку в місті немає.
як я зазначив, я все одно ж бачу, що не вина керівника, а відповідальність керівника для того, щоб масово це озвучувати, масово робити дії, які нададуть змогу, да, знайти ці кошти. Реклама – це допомога там, або якісь фінансова підтримка з місцевого бюджету, якісь ще кошти. Но про цю проблему сьогодні повинні знати, і її втіляє сам керівник. Тому що я був керівником, і я знаю, що це таке. Поки керівник не двине питання, воно ніколи не буде вирішуватись. І сьогодні там, да, ми проінформували куратора, і що далі? А що далі? Всі дії сьогодні відбуваються від самого керівника. Він повинен сьогодні казати, які дії, як зможуть вивести підприємство в русло.
Повернутися на довоєнні Часи заробітку ми просто не можемо, тому що ті підприємства, з якими ми мали наші договори на висвітлення, вони на даному етапі є закритими підприємствами, стратегічними, і висвітлення в широких медіа у них не передбачено. І це не просто не передбачено, воно заборонено. Якщо ми говоримо про місто Южне, тут малий і середній бізнес, він так само виживає, як ми. І для них своїми силами створити сторінку сьогодні в Фейсбуці, або там в Інстаграмі, або в Тіктоці, маючи просто телефон власний, і зробити невеличкий там відеоролик або зробити оголошення, для них це взагалі нічого не коштує. Тому їх цільова аудиторія, тобто так, їм потрібно створювати свою цільову аудиторію, дійсно їм потрібно над цим працювати, але вони роблять це власними силами, вони не витрачають на це кошти, тому що і коштів у них, по суті, теж немає. Тому що у нас зараз дуже складна фінансова ситуація, і причина цьому в першу чергу це війна.
На відкритих зборах зауважили, вирішити питання із заробітною платою технічним працівникам можна лише після внесення поправок до закону про медіа. Депутати мають подати звернення до Комітету свободи слова Верховної Ради. До того часу врегулювати проблему має робоча група.
Проблема може вирішитись в двох аспектах. Перший – це загальнодержавний аспект, і другий – це локальний. Коли це звернення до, скажімо так, народних депутатів України, членів профільного парламентського комітету з питань свободи слова, так само міська рада повинна звернутися до народних депутатів України, щоб вони внесли відповідні законодавчі правки, які би дозволили сьогодні, скажімо так, забезпечити нормальною заробітною платою працівників комунального підприємства. Що стосується локальної ситуації, то тут потрібно говорити про те, що необхідно створити робочу групу із числа представників профільного управління, яке займається питаннями фінансування комунальних установ, закладів, підприємств, де є засновник орган місцевого самоврядування, депутатів міської ради і представників так само відповідного комунального підприємства, для того, щоб напрацювати алгоритм, тому що є, скажімо так, є певні ідеї, да? Як це можна зробити, як сьогодні можна допомогти зберегти, в першу чергу, підприємство.
Загальні збори колективу телебачення громади завершились одностайним голосуванням. Вирішили звернутися до Південнівської міської ради з проханням надіслати до Верховної Ради клопотання про необхідність внесення змін до закону про медіа.